З 2025 року по 2039 роках Нептун у Овні. Що принесе нам цей період? Перехід Нептуна на знак Овна починається 30 березня 2025-го, після довгих років його транзиту за знаком Риби. Це можна як потужний заряд енергії, що відкриває двері до нового періоду. Як хвилі океану, Нептун занурює полум'яного Овна у глибині інтуїції, пом'якшуючи його войовничу енергію. Попередній такий транзит був у 1860 по 1875 роках. При транзиті Нептуна Овном його вогонь набуває нової форми. Він не гасне, але стає глибже, перетворюючись на полум'я натхнення і вищих. Нептун за знаком Овна переміщатиметься з 30 березня по 22 жовтня 2025 року, після чого планета ненадовго повернеться на знак Риби і остаточно увійде на знак Овна 27 січня 2026 року і продовжиться транзит до 22 травня 2038 року. Після чого на кілька місяців Нептун увійде на знак Тільця і ще раз на ретрофазі повернеться на знак Овна до березня 2039 року. Нептун в астрології називається планетою туманів та ілюзій, таємниць, глибокої інтуїції та прихованих сил. Уявіть океан, затягнутим густим туманом, де майже нічого не видно, але ви відчуваєте, що всередині прихована потужна сила. Нептун розкриває нашу уяву, роблячи світ трохи чарівнішим і менш передбачуваним. Символізує ті сторони життя, які видно на поверхні, тобто наші сни, підсвідомість, інтуїція. Це планета, яка надихає нас мріяти про найкращий, не завжди досяжний світ. З іншого боку, Нептун також може затягувати в ілюзії, створюючи вуаль, за якою реальність важко розглянути.
Коли Нептун, планета глибинних ідеалів, уяви та духовності, входить у знак Овна, світ ніби прокидається від довгого сну. Це транзит, час вогненої енергії, що зароджує новий цикл натхнення та пошуки смислів. Нептун проходитиме через Овен, приносячи з собою спрагу свободи та бажання зробити мрії про майбутнє більш конкретними та потужними. Овен, будучи символом вогню та починань, надає Нептуну сміливості, рішучості та впевненості в тому, що навіть найнеймовірніші мрії можуть стати реальністю. У цей період ми відчуваємо пробудження нової віри в себе та у свої цілі. Суперечлива енергія знаків створює ґрунт для натхнення та прагнення духовних змін. В Овні Нептун наділяє нашу інтуїцію та фантазію не лише ясністю, а й сміливістю. Це період, коли особисті та колективні прагнення стають рушійною силою прогресу, нової енергії та сміливості. Ми починаємо бачити можливості там, де раніше бачили лише перепони. Цей транзит дарує силу йти за своїми мріями, надихаючи діяти заради високих ідеалів та майбутнього, яке здається майже недосяжним. Транзит Нептуна по Овну можна назвати епохою вогняних і найсміливіших мрій, прояви того, що були проховані довгі роки. У знаку Овна Нептун налаштовує на активний духовний розвиток. Це період духовного переродження. Якщо раніше духовність була зосереджена на пошуку світу всередині себе, тепер вона прямує на активний вияв у зовнішньому світі. Це трансформація, коли духовні пошуки стають рушійною силою дій. Світ побачить нові підходи до філософії, релігії, самопізнання, де особистий досвід, інтуїція та сміливість посідають центральне місце. Найбільш сильний вплив транзита Нептуна Овна вплине на представників знака Овна і Терезів.
Його можна назвати часом загадок та відкриттів за певним астрологічним будинком. Цей транзит дарує особливу енергію, що запрошує до внутрішнього пошуку, натхнення та розкриття нових глибин у тій чи іншій життєвій сфері.